Вітаю, Дмитре. Ви завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Розкажіть, будь ласка, як давно ви в професії?
Доволі давно в професії. Я закінчив інститут у 85-му році минулого сторіччя. І вже майже 40 років, ну, трошки менше, я працюю анестезіологом. Да, пройшов всі шляхи від звичайного лікаря до завідувача відділення. Останні 20 років, більше ніж 20 років, я вже керівник цього підрозділу нашого обласного онкологічного диспансеру.
А що привело вас саме в цей напрям? Тому що багато хто вважає цю спеціальність однією з найскладніших.
Ну, це не дуже романтична буде відповідь, тому що я, як всі хлопці, які йдуть навчатися в медичний заклад, вони мріють бути хірургами. У мене не склалося з певних обставин. І я почав працювати звичайним дитячим лікарем, але була потреба в лікарі, який розбирається з дітьми в анестезіології, інтенсивній терапії. Тому склалося так, що я написав заяву, але ще певним мотиватором було те, що анестезіологи на той час заробляли набагато більше, ніж звичайні лікарі. Відсотків на 30 була зарплатня вище. Це теж мене спонукало змінити спеціальність. Я навчався півроку на анестезіолога, і з того часу я працюю анестезіологом.
Оперативне втручання. В цьому процесі задіяні фахівці багатьох напрямків. Розкажіть, яка ланка конкретно ваша в цьому процесі?
Ну, ланка не ланка, але участь анестезіолога в оперативному втручанні дуже важлива. Тому зараз є така присказка, що хірург настільки хірург, наскільки йому дозволить бути цим анестезіолог. Це дуже багато залежить під час втручання від анестезіолога, і всі досягнення сучасної хірургії, вони пов'язані більш-менш з розвитком анестезіологічного забезпечення.
Ви остання людина, яку пацієнт бачить в свідомості перед операцією. Що ви йому говорите перед цим? Можливо, що хочете донести пацієнту?
Зараз, ну, не знаю, відповідь коректна чи ні, але я жартую. Я завжди кажу, що йому дуже пощастило мати такого анестезіолога, якого він має. У нас дуже доволі хороша лікарня. У нас сработана лікарня, у нас дуже сучасне обладнання.
Окрім того, що ви завідувач відділення, ви ще займаєтеся знеболенням паліативних пацієнтів. Як би ви пояснили специфіку своєї роботи людям, які дуже далекі від цієї теми?
Це така допомога, яка допомагає боротися пацієнтам, допомагає їх родичам, покращує якість того життя, яке в них або залишилось. Багато людей, які звертаються за допомогою, я свій досвід передаю тим, кому це цікаво, навчаю.
А що спонукало конкретно вас працювати в цьому напрямку?
Я на своєму житті стикнувся з таким, я У мене вмерла мама від онкологічної хвороби, і я на своєму досвіді, на жаль, пережив те, що переживають хворі, і їх родня, і їх близькі, оточуючі. І я розумів, як це потрібно людям, як це допомагає. І тому, хто боліє, і тому, хто поруч з людиною. І це частина мого життя.
Що для вас конкретно означає успішна допомога пацієнту, який прийшов до вас на прийом?
Щодо знеболення, ну, успіх чи не успіх, ну, якщо ти розумієш, що ти допомог, що ти зняв больові відчуття, що людина може спати, що можуть спати ті, хто поруч з людиною, ти розумієш, і люди це бачать. Якщо пацієнт починає посміхатися, якщо пацієнт, навіть якщо пацієнт вмирає, але він вмирає без болю, він не страждає, він вдячний тобі, тобі вдячний його родня, вони навіть серед ночі приходять смс-ки: батько пішов, але ми вам дуже вдячні. І це дійсно є то, раді чого я цим займаюся і досі. Коли визнають твою роботу, коли визнають твою допомогу, то це дорого стоїть.
А чи змінила ця сфера вашої роботи ваше особисте ставлення до вашого життя?
Ну, складне питання. Безумовно, робота вплинула на моє особисте життя. Безумовно, робота – це більша частина мого життя. Безумовно, робота чомусь навчила. Ну, якщо ви чекаєте відповідь, що цінувати життя, я б сказав би так. Що да, я своїм хворим завжди кажу, що якщо ти прокинувся і ти побачив світ в віконці, це вже добре. Цінуй це. А для себе, ну, я можу сказати так, що я розумію, що кожен з нас може вмерти, може вмерти завтра. І тому, ну, може, треба до цього бути готовим. Може, цінувати життя таки треба.
А чи є у вас якісь особисті ритуали, які допомагають вам якось налаштуватися на роботу або навпаки відключитися від важкого робочого дня?
Відверто кажучи, в мене немає ніяких ритуалів, я звичайна людина. Переключитися після роботи – так. Так, да, коли виснажує робота, коли дуже втомився, коли емоційний стрес великий, мені допомагає спортзал. Я в дитинстві займався спортом.
В юнацтві щось таке залишилось, мабуть, у мене, і тому, коли дуже важкий день, то спортзал знімає напругу.
Ви лідер команди, яка щодня виконує дуже важку і відповідальну роботу. Як ви, як завідувач, створюєте атмосферу для свого колективу?
Угу. Ну, дякую за питання, тому що дійсно один лікар зараз — це не лікар-айболіт, який може лікувати все. Все залежить від команди. Я вже давно завідуючий відділенням, і я можу сказати так, що якісь, може, в мене є менеджерські якісь особливості, але в мене дуже добра команда, ми дуже давно робимо разом. Знаходив, мабуть, я якісь дії чи слова, щоб утримати людей у своїй команді. У мене дуже кваліфіковані як лікарі, так і медичні сестри. Може, на це вплинуло те, що я ще під час навчання в медичному закладі працював на посаді санітара, медичної сестри. Я добре розумію цю роботу, я поважаю цю роботу, і я досі дуже вдячний своїм молодшим медичним сестрам, своїм медичним сестрам. Я кожен ранок, кожну оперативку, це не є бравада, я кажу їм дякую за роботу, щоб скрасити ту втому, яку вони отримали під час добового чергування. До мене на роботу вертаються навіть після двох декретних відпусток дівчата, і таких дві чи три в мене відділені, і в мене в колективі плинність кадрів майже нульова. У нас всі працюють вже дуже багато років, ми спрацювалися, у нас, ну, не можна сказати, що сім'я, але ми дуже дружні і розуміємо всі слабкі і сильні сторони кожного. Тому ми сработана дуже команда, і я вдячний своїй команді, тому що один нічого не зробиш. Дрібниць немає, тільки команда, тільки підтримка тих, хто поруч з тобою.
Ви перебуваєте з пацієнтами в ті моменти, коли їхнє життя висить буквально на волосині. Що ці пацієнти навчили вас про життя, можливо, самі того не усвідомлюючи?
Ну, сказати, що навчили мене мати і батько ще в дитинстві чомусь. А що я можу сказати про те, що я поруч з людьми, життя яких висить на волосинці, боротися до самого кінця, не зупинятися, не зупинятися навіть тоді, коли вже, мабуть, і шансів немає, але були такі випадки неодинокі, що коли ти не зупинився, коли ти боровся до останнього, то ти отримав бажаний результат. І це дійсно правда. Не зупинятися. Може, в цьому мене навчили мої хворі.
Ви лікар-анестезіолог, який знеболює перед оперативним втручанням. І ви також лікар, який надає допомогу пацієнтам з болем. В якій ролі вам комфортніше?
Ну, це таке важке питання, бо кожна Кожна робота має свої плюси, свої мінуси. Не знаю, важке питання, не готовий відповісти, де комфортніше. Комфортно ніде, комфортно вдома на дивані, комфортно вдома на рибалці. Все комфортно. Десь спілкування з друзями в спортзалі, там комфортно. Робота то є робота.
Комфортно не лікарем комфортно.
На роботі треба робити.